Бляха-муха. Ні, я знаю, на що я підписувався, коли ставив цей підпункт. Сподіваюсь, мені не будуть кидати копістрайки власники цих франшиз. Ну, та ж їх є офіційні рулбуки, я не думаю, що вони будуть настільки жорстокими. Так?
Мені капзда.
Ну що, любі глядачі, хочете систему по франшизам? Буде вам система по франшизам. Наступне голосування я скинув в дописи, а також в посиланні цього відео. І в кінці наступного тижня, можливо, зможемо записати, ну, почати запис першої сесії або нульової. То вже як вийде. Сподіваюсь, не облажаюсь.